Усім привіт! Сьогодні у нас морозний раночок, так прохолодно на вуличці. Настюнька моя в садочку. Зараз будемо снідати. Ось синок буде їсти бутербродики такі. Із сиром я запікаю в мікрохвильовці. Дуже такі смачно виходить, сирочок так тає. Любить такі гарячі бутерброди сирні. А чоловікові підігрію зараз супчика, чайку заварю свого улюбленого зеленого. І почнемо з вами працювати. Учора ввечері ми так загулялись з донечкою, що не було часу навіть зібрати іграшки. Тому доводиться зараз їх прибирати. У нас їх так багато, ми ще навіть половини не привезли з Запоріжжя, дуже багато там залишили в ящичках пластмасових, в гаражі в підвалі своєму. Бабуся моя шуткувала, а якщо б ви не купували стільки іграшок для дітей, то ви б ще б одну квартиру <laughs> могли б придбати. Так, дуже багато нам і дарували, і багато ми купували для своїх діточок. Ну, як же їх не балувати, коли вони ще маленькі? Ось, тому так, багато що знаходжу навіть деталей різних, навіть шишки якісь знаходжу. <laughs> Просто все, що ми збирали. Ось, бачите, шишечку Настя взяла для поробки. Якісь фломастери вже списані, просто такі вже безлад у нас тут в нашому ящичку. Ось так поскладаємо все гарно. Все, тепер можна буде прибирати. У нас сьогодні таке сонечко на вулиці, вже чоловік дзвонив. Я йому кажу, слухай, любий, так вже хочу щось посіяти, вже хочу горщечки, а цей субстрат закупати, сіяти розсаду томатів, а різних квітів. <laughs> Він мені каже, та тобі так здається, бо ти в квартирі. Каже, вийди на вулицю, там такий дубак, а ще, наче читала, а ще прогнозується з 5 лютого мінус 16 буде морозу, заморозки. Але сьогодні так сонячно у нас постійно сірі ці дні, жодного промінця, сонечка не було. І сьогодні прям такі в мене налаштування, такий підрив, хочеться все прибирати, щось там вимивати. Зараз он синочкам поробила вже уроки, збираю його до школи, відведу. Сьогодні аж 5 уроків у нього, то буде в мене вільний такий свій час. Хочу сьогодні повідвигати оце ліжко дитяче Настюшкине, відвинути. Оцей от також наш комодик старенький, але за ним там я вже відвинула, там вже і носки були, і якісь там речі, якась фоторамочка заваляна. Настя колись тут балувала, щось малювала. Якісь там листочки, повигрібала це все. Тепер треба пиль, тут все, грязючку всю. Буду зараз все мітати, мабуть, та й вологе прибирання робити.
Ось таке у нас сьогодні гарне сонечко. Пробуджує воно у нас жагу до життя, до руху, заряджає нас енергією, дарує нам вітамінчик Д. І як ви гадаєте, хто тут мене чекає? Ось вона, чорна морда. <laughs> Вже вона щось нам розповідає зранку. Це в нас тут такий балкончик, бачите, тут старі досить вікна, рами. Такі зроблені з того, що було <laughs> у людей. Ось, бачите, старесеньке таке, благеньке. Дуже воно взимку тут піддуває, спасає тільки ось ця наша двері, балконна двері. Вони пластикові, нас дуже спасають від того холоду. Ось тут ще й зламана була ось ця, бачите, ця створочка зовсім майже і не було, вона була розбита, така зламана, хлипенька. Це чоловік зі старого <laughs> трильяжу такого, знаєте, скляного взяв собі з роботи, приніс. Ось такі петлі туди накрутив. Молодець. І мені зробив таке віконечко навіть тут. Ось так у нас система така зачиняється. О, що там <laughs> вже набагато краще. Воно таке тут і скло міцніше, аніж в цих от, ну, взагалі клеєні, такі тріскані. Ну, такий балкончик дуже, дуже благенький. От біда у нас в ванні, також перегоріли навіть цоколі, а цоколі ось ці дуже старенькі. Чоловік буде шукати, де б такі знайти. Ой, біда за бідою, тому досі в мене нема в ванні тут світла нормального. Ось, набрала водички, йдемо робити вологе прибирання. Як завжди, у мене купа справ і прибираю. Тут згадую, що вже нам скоро в школу, треба бігом сина нагодувати. От зараз варю його улюблені макарошки. У мене самі такі пір'їнки, чи як вони, пьоришки, да?
Називаються відварені. Ще й вони такі цільнозернові такі, ці макарончики. Аж 11 хвилин варяться. Ну, думаю, бігом треба ставити, варити, бо вже треба збиратися, вдягатися. Ось, так що бігом, мами, як завжди, повно справ. Паралельно треба щось ще прати, паралельно щось прибирати, готувати. Ой, і так цілий день. Як же корисно все-таки відсувати свої комоди, ліжка і знаходити там втрачені речі. Ось цю рукавичку я пам'ятаю, а в кінці дачного сезону так вже ж переривала все, що можна. Просто. <laughs> І в мене одна то одна. Ось де вона. Настя, мабуть, потягнула, гралася. От, до речі, такі класні рукавички, бачите, прорезинені. Вони досить такі міцні, щільні. Я таких шукала знову купити в інших магазинах, але продаються, але такі вони хліпенькі. Це такі прям товстенькі, бачите, тут резиночка така гарна. Ось тому я так зраділа, думаю, нарешті, нарешті моя друга рукавичка знайшлася. Бо вже скоро наближається той сезон посадок, роботи в саду. І ось такі рукавички просто спасіння для моїх рук. Відвела вже я синочка до школи і ще, знаєте, вигребла з-під комода, який я промивала, за ним лежала ось така чеканочка. Бачите, яка красива-красива. Це мені моя матусенька з Італії прислала. Ось, і коли я вішала тут в дитячій такі ці новорічні різні сяючі вогники, гірлянди. Ось, зачепила, мабуть, і вона мені впала за комод. Я її вимила гарненько, зараз будемо вішати на стінку. Так, вона у мене тут висить на стіночці, наче оберіг для моїх діточок. Зараз буду тут прибирати ще, продовжувати в дитячій, мабуть, підлогу домию вже всю. Ось, а вже потім підемо до мене на кухню. У мене сьогодні є такі бажання з вами приготувати цікавий рецепт. Називається картопляники з м'яском. Ось, я нещодавно бачила, як готувала одна жіночка. Дуже мені сподобався, хочу сама спробувати і з вами поділитися цим рецептиком. Так, я вже на кухні в своїй уніформі. Готуємо з вами картопляники з м'ясом. Отже, нам знадобиться одна середня цибулинка, одне яєчко кімнатної температури, заздалегідь його можна витягнути, хай гріється. Так, і десь штук 7 середніх картоплинок. Картоплю ми що робимо? Промиваємо. І так, прямо в кожурці, не обчищуючи, заливаємо водичкою і ставимо на вогонь. Готовимо картопельку до готовності. Також нам треба буде ще взяти борошно.
Ось, сіль, перчик, а також 300 грамів фаршу, який у вас є. Можна курячий, можна свинячий, можна там домашній такий асорті, як вам більш який вам подобається, такий беріть. А в моєму випадку це свинячий, я на котлетки перекручувала в таких пакетиках, бачите, хлібних, <laughs> не викидаю їх, зберігаю, а потім, коли перекручую м'яско, то їх формую і відкладаю так по пакетам, розфасовую і в морозилку. І досить класно так заморожувати. Коли треба, раз, дістав тебе вже там через 3-4 години воно розмерзлося і є вже готовий фаршик. Ось, тому поїхали. Ставимо картопельку варитися. Поки наша картопелька вариться, займемося з вами фаршем. Обчистимо одну цибульку. Далі будемо готувати начинку для наших картопляників. Беремо шматочок вершкового масла, кладемо на пательню, розігріваємо. Також можна додати трішечки такого звичайного соняшникової олії, ось такої соняшникової. Так, потім ми викладаємо нашу нарізану цибульку. От, і трішечки її обсмажуємо, а потім додамо до неї фарш. Ось якраз він в мене тут стікає, бо так як він в мене був заморожений, щоб лишня волога стекла, я його на ось таке ситечко виклала. Так, наша цибулька трішечки обсмажилася, додаю сюди наш фарш. Так, до нашого фаршу додаємо звичні нам спеції. Це сіль, присолюємо за смаком. Ось, і перчимо. Так, також перчимо. Потім ми все це ретельно маємо перемішати. Можна ще навіть додати трішки водички з чайничку. І накриваємо кришечкою, нехай все готується, тушкується. Десь хвилин так 20. Також можна і окремо відварити пару філешечок в підсоленій водичці з лаврушечкою, їх витягнути, порізати і перебити або в блендері, або в м'ясорубці перекрутити. Ось так само можна зробити зі шматочком свинини. Тобто саме головне, щоб наші картопляники ми вже клали готове м'ясо. От, так як у мене це був уже перемелений фарш, <laughs> ось, то доводиться його так от підтушувати. Ну, мені здається, так навіть смачніше, бо ти вже піджарюєш з цибулькою. Ось, і така начинка, як на мене, виходить смачнішою. Хоча можна і так, просто відварене м'яско перебити, от, щоб менше воно там жарилося. Можна і робити і таку ще начинку. Так, картопелька наша вже готова в кожушках, відварена. Тепер ми її обчищаємо від кожушок і будемо передавлювати її, готувати з неї пюре. Так, все, картошечку ми вже картопельку почистили. Тепер будемо її товкти. Додаємо сюди одне яєчко. Так, солимо. Десь солі пів чайної ложечки. Так, і додаємо 2 столові ложки борошна. Так, одну ложечку і другу. Можна так, з горочкою. І все гарненько перемішуємо. Так, гарненько перемішавши, коли наше тісто картопляне вже таке густеньке, ми посипаємо борошном наш стіл і висипаємо сюди для замісу, висипаємо сюди борошно. На борошно нашу <clears throat> цю картопляну суміш. Ось так. І тепер будемо з вами <clears throat> замішувати таке картопляне тісто. Так, тісто ми з вами замісили вже. Тепер ми беремо на нашу ладонь, гарно насипаємо борошно. Ось так. Так, <clears throat> ложечкою беремо. І ось так десь столову ложку набираємо з гірочкою нашого тіста. На ладошку розрівнюємо його, формуємо таку, наче лепьошечку таку. Так, і всередину набираємо і начиняємо нашим фаршем. Ось так, бачите? Так, тепер з двох сторіночок, наче як вареничок, ми защіпуємо. Ось з двох боків, гарненько ось так. І формуємо так обережненько. Ось такі, наче пиріжечки маленькі такі. Формуємо. Так. Ось один в мене вже є. І так з усього тіста формуємо такі пиріжечки, наші картоплянички.
Так, ось бачите, яка у нас краса вийшла. Пательня вже моя накаляється. Зараз буду обсмажувати в суміші соняшникової олії та вершкового масла. Моя вам порада, так само, як ліпите звичайні пиріжечки, ще мені бабуся підказувала. Ось, то там, де ви зліплюєте, ось тут сам пиріжечок чи ось такий картопляничок, його загинаєте, то коли ви жарите, обов'язково кладіть ось цим швом, який ви заліпляли, донизу на пательню. І тоді у вас ніколи не розлізуться ні пиріжечки, ні такі от картопляники. Буду зараз обсмажувати їх. Я вже перевернула їх на іншу сторону. От один трішки перепікся у мене, треба трошечки зажарювати, тому як у нас і начинка готова, і тісто у нас також вже відварена наша картопелька. Ось такі рум'яні, гарні виходять. Ось, бачите, яка краса у мене вийшла. Вже другу партію поставила жаритись. У мене ще також залишився фарш. Думаю, ввечері зготую спагетті. Моя старша донечка любить, і соус болоньєзе. Прийде з коледжу, буде смакувати. Вже прийшли наші хлопці, мій синок зі своїм другом. А у мами тут кухня кипить, вже дожарюю. Зараз будемо з вами куштувати наші картоплянички. Ну і що, буду зараз куштувати мій перший приготовлений в житті картопляник.
Є 2-0.
Це перший мій раз, коли я їх готую.
Максим, все. Смотри.
Ай, які вони ароматні, прямо аж свіженькі.
Ти каси? Ага.
Дуже смачно. <clears throat> Таке м'якенечка пюрешечка смачна. Ой, всередині запашне м'яско з цибулькою.
Нет, нет.
Дуже крутий рецепт.
Я читаю ты.
Чому я раніше такі не готувала? Дуже смачні картоплянички в нас вийшли. Ви знаєте, зараз дожарюю, вже ось така. Так, я ж смакувала, Максюшка.
Обалденно.
Каже Максимчик, товариш нашого сина. Каже, мама мені таке готувала, коли мені було рочків 5.
3.
Кажу, а потім твоя матуся пішла на роботу, вже, мабуть, нема коли їй готувати. Ой, тому класний рецептик, беріть на заміточку, готуйте також, смакуйте, досить-досить смачно. Єдине, що, знаєте, пюрешку я просто картоплю саму
Ей!
перетовчувала. Можна туди, ще забула вам сказати, треба трішечки додати солі.
Але ж я вже виграв.
Я потім вже дочитала в рецепті, трошки прогавила це. Але такий прям натуральний картопляний смак, ну якби ще підсолити ту пюрешку, яку ви перетовчуєте, підсолити, то взагалі просто класно буде.
Ні, давай ти перший б'єш.
От, так що всього вам найкращого, мої любі підписники. Вас вже у мене трошечки більше, ніж 300. Це так приємно, отже я знімаю і вам подобається, ви це дивитесь. Дуже вам дякую за перегляд.
Тут?
Усім гарного вечора, тихої, мирної ночі, спокійної.
Так, я забив один, у мене виходить зараз 4 бали.
Усім па-па! До зустрічі в наступних моїх відео.